Доброго дня, компанія Кавлатекс, Сергій Новинка, наявності.
Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І зараз вашій увазі ми презентуємо четвертий мішечок кофт флісових міксованих під кодом позиції 252.
Кофти утеплені, так, є наявності.
Ціна за 1 кг становить лише
Вони міксовані, чоловічі і жіночі йдуть.
3,5 долари.
Вони йдуть сорт оригінал і відсортовані сортами.
Вага мішка стандартна іде 20
Там будуть різні зустрічатися сорта.
кг. Вартість мішечка 70 доларів.
Так.
По актуальному курсу валют на сьогоднішній день мішечок виходить 2744 гривні.
Ні, на жаль, немає.
Хто бажає придбати четвертий лот флісових кофт, пишемо нам особисте повідомлення, телефонуємо, підписуємося на канал, не втрачаємо можливості придбати.
Мгм. Якщо мішочок відео, то повна оплата номером рахунку по WhatsApp. Якщо без відео перший раз замовлення робите, то можете замовити за предоплатою 500 гривень за мішок накладним платежем.
Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення, вказавши код позиції 252, мішечок номер
Ну, накладним платежем, якщо ви замовляєте, то можете на пошту замовити.
4. Щоб здійснити замовлення, пишемо повідомлення, телефонуємо. Дуже хороші мішечки флісових кофт.
Так, кошти ми не повертаємо, вони йдуть за рахунок оплати по доставці.
Дана позиція йде всіх розмірів.
Так, він сортовані состава.
Повторюємо, зараз з вами текстильна група Kawlatex.
Мгм.
Ми реалізуємо сортований секонд-хенд оптом по позиціям. Мішечки у нас йдуть по 20, 23, 25 кілограмів. Хто бажає придбати, пишемо нам повідомлення або телефонуємо за номером, що вказаний у шапці профілю. Не втрачаємо можливості придбати хороші лоти. Мінімальне замовлення флісових кофт – один мішечок вагою 20 кг. По актуальному курсу валют на сьогоднішній день мішечок виходить 2744 гривні. Будьте першими, хто придбає хороші лоти за вигідними доступними цінами. Повторюємося, зараз з вами текстильна група Kawlatex, представлений четвертий лот кофт флісових під кодом 252. Позиція йде міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Мінімальне замовлення 20 кг мішок. Ціна лота 2744 гривні. Відправочку робимо з Кривого Рогу на вантажні відділення новою поштою. Доставка в середньому обходиться 140-165 гривень.
Лот номер 4 кофт флісових під кодом 252. Всі розміри йдуть, достатня кількість і середніх, і великих. Кофти йдуть на суцільній блискавці ось такого плану, з блискавками до середини. Без блискавок можуть траплятися модельки з капюшончиками, є фірмові моделі Columbia, The North Face. Це самі розповсюджені в даній позиції. Зараз представлений вже лот номер 4 флісових кофт під кодом 252. Друзі, ставимо лайки, якщо вам подобається презентація та дана позиція. Підписуємося на канал, переходимо до нас на сторінку, переглядаємо повтори попередніх лотів та робимо замовлення. Щоб замовити будь-яку позицію або проконсультуватись, вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення в Viber або зателефонувати по номеру, що вказаний у шапці профілю. Зараз був представлений четвертий мішечок флісових кофт. Повернувся за декілька хвилин, робимо замовлення, підписуємося та очікуємо презентації та огляду п'ятого мішечка флісових кофт.